Продовжується наш ефір, і на початку нашої програми, на початку цього ранку ми говорили про один міф, пов'язаний із виникненням рентгену. Інші російські міфи ми будемо розвінчувати саме зараз. Це наша відповідь російській пропаганді, хотілося б так сказати, адже до нас завітав декан історичного факультету Ужгородського національного університету Володимир Фенич. Доброго ранку!
Добрий ранок вам. Добрий ранок.
До своїх колег.
У нас вже традиційно щосереди така рубрика «Погляд у минуле». Розбираємо певні історичні аспекти. Ну і зараз, напевно, те, що найбільш звучить з усіх каналів, з усіх радіо, це проблема Криму. Давайте розберемося з історичної точки зору. Який він є більш, цей Крим, російський чи український?
Чи татарський?
Чи татарський. І почнемо ми, напевно, ще з далеких давніх часів.
Напевно, щоб зрозуміти ті проблеми, які відбуваються сьогодні, все-таки дійсно треба звернутися до історії. Адже часто, коли ми історію не знаємо, то вона нас обов'язково покарає. Ну, перше поселення в Криму сягають іще 100 тисяч років тому. Ось, наприклад, печера Киїк-Коба, вона якраз є, це така одна з ранніх стоянок неандертальців на території України. Відтак, історія Криму розвивалася дуже бурхливо, оскільки саме географічне розташування його сприяло якраз тому, щоб різні народи оселялися тут і залишали свою матеріальну і духовну культуру. А найбільш така повноцінна історія вже спостерігається в першому тисячолітті до нашої ери, коли Крим заселяють і кімерійці, і скіфи, і таври. Ось, і Крим перетворюється на таку одну із серцевин грецьких полісів, які виникають біля 20. Зрештою, засновується в 476 році до нашої ери Боспорська держава чи Боспорське царство, яке об'єднує більшість із цих полісів. Одним словом, Крим одразу вже стає на стику передньоазійської і середземноморської цивілізації, де схрещується щось на кшталт колиски в майбутньому Європи, ось, оскільки Середня Азія пов'язана, так, Передня Азія, перепрошую, і Середземномор'я. Тому в даному випадку ми говоримо про те, що впливи, ці культурні впливи, цивілізаційні впливи в Криму в першу чергу пов'язані саме з цими регіонами. Відтак, уже в нашому столітті, в нашій ері, я маю на увазі, Крим починає бурхливо розвиватися під впливом греків, найбільше Візантії. І ми знаємо, наприклад, що Херсонес стає одним із форпостів Візантійської імперії на північному сході, і його значення було надзвичайно важливим з стратегічної точки зору, поза всякого сумніву. Ось, адже для, ну, цивілізованих греків, чи з часом візантійців, чи ромейців, як вони себе називали, найбільша небезпека була саме з півночі. Вони не дуже розуміли, що там за народи проживали. Тобто говоримо про північне узбережжя сучасного Чорного моря.
Зрештою, Крим починає, ну, бути очевидною першою колискою християнства, адже не тільки йдеться про місію там і Андрія апостола, йдеться і, скажімо, про місію Кирила та Мефодія, які з часом стануть вчителями християнства і батьками християнства на Великій Моравії і Панонії. Але йдеться також і про те, що Володимир був хрещений саме в Херсонесі, Ось, чи в Корсуні старослов'янською мовою.
Саме там.
Одним словом, Крим перетворюється на ту точку біфуркації між різними, скажімо, впливами і між різними народами і релігіями. Звісно, що це додавало тільки притягальної сили Криму їх, і врешті-решт з часом, от у 1240 році, до Криму поступово вже проникають, очевидно, якщо вірити тим невеликим писемним джерелам, і татари після навали монголів чи навали монголо-татар, як ми звикли про це говорити. І в кінці кінців ми говоримо про те, що <clears throat> Крим, напевно, заселяють різноетнічні народи Київської чи вже після Київської Русі. От, і в кінці кінців ми бачимо таку ситуацію, коли під 14-15 століття Крим починає бути більше цікавим уже і з військово-стратегічної точки зору. В кінці кінців, у 30-х-40-х роках 15 століття ми бачимо, що йдеться про створення певного ханату, можливо, ще не до кінця завершеного, але династія Гіреїв, яка, власне кажучи, витісняє всі інші різні міжплемінні та племінні утворення, стає пануючою, і врешті-решт саме ця династія утвердилася у Кримському ханаті аж до кінця 18 століття.
Між іншим, правда, що один з представників цієї династії навіть спалив Москву, і після цього вона платила Кримському ханству певний час як данину?
Так, це було в 1480-82 роках, і саме тоді, з того часу, але перед тим буквально за кілька років, Крим стає васалом турецького султана в 1475 році, і це визначило його, власне кажучи, подальшу долю на декілька століть наперед. В кінці кінців, саме, значить, в цьому постерунку, в цій частині Східної Європи, формується ще один, ну, скажімо так, соціальний артефакт, який з часом відіграє поза всякому величезну роль в історії України, це є козацтво, саме з яким народжується і поняття України, і це поняття як фронтирної ідентичності, як пограниччя чи бордерландсу. Вона поширюється поступово-поступово із тим, наскільки розмахувалася шабля козака, і як тільки вона піднімалася вверх по Дніпру чи йшла в різні сторони від Дніпра, от, то і ця ідентичність, українська чи українська, починає поступово поширюватися, і ми бачимо, де вона зупинилася. Так? То, власне кажучи, я думаю, і кримські татари, і козацтво – це саме ті народи, які, можливо, чи найчастіше спілкувалися щодня між собою. Тобто тут ферменти любові і ненависті, очевидно, плекалися щодня і передавалися покоління з покоління з молоком матері. Тобто як в одних, так і в інших. Але не треба забувати той факт, що татари були мусульманами, а козаки, ну, Швидше за все християнами, хоча існує дуже багато досліджень з цього приводу щодо ранньої релігійних уявлень козацтва, адже ми знаємо, що вперше цей феномен виникає саме на ну, якби тюркомовному світі, і починаючи ще з середини 13 століття він згадується, а не так, як ми звикли з кінця 15-го. З кінця 15 століття це в нашому вже слов'янському розумінні, скажімо, у польських хроніках Яна Длугаша чи Мацея Стрийковського чи Мартіна Бєльського. Відтак, поступово в 16-му, 17-му та, власне кажучи, аж до другої половини 18 століття Крим завжди був, ну, бажаним для різних володарів. Безумовно, що юридично він належить Османській імперії. Безумовно, що кримські татари відігравали не завжди негативну, інколи навіть позитивну роль в історії України. Тобто це теж треба розуміти ось у тих далеких часах. Адже ми знаємо, що кримські татари не тільки відбивали значить, походи козацтва, особливо морські походи в часи, скажімо, Сагайдачного і пізніше, ось, але часто вони виступали разом із козаками проти, ну, наприклад, проти тих же, скажімо, московитів чи проти тієї ж Польщі. Тобто в даному випадку не стільки грало роль, коли ми сьогодні з точки зору сучасності після 91-го року намагаємося десь заполітизувати той факт, знаєте, бо нам зараз вигідно, щоб татари ходили на походами частіше на Московію, чи, скажімо, да, на козаків. Ні, ці походи були часто обопільними, в залежності від того, чиї інтереси перемагали. Адже в кінці кінців людина завжди, людством рухають інтереси, зрештою, часто економічні, звичайно. То зрозуміло, що Крим тим самим ставав, значить, не лише могутнім, але й вразливим. Але треба відзначити одну таку цікаву річ. На момент, коли Крим починає серйозно стикатися вже із російською експансією, про що, я думаю, найбільше нам треба, очевидно, сьогодні поговорити, він був настільки толерантний з точки зору релігії, релігійної, скажімо, терпимості, що, ну, представмо собі, щоб у 18 столітті або станом на 1774 рік, вперше, коли Крим зіткнувся якраз з цією такою серйозною проблемою російської експансії, ось в Криму є представлені всі фактично конфесії. В Бахчисараї ми бачимо і мечеті, бачимо і синагоги, бачимо і костели, бачимо і православні храми. Тобто релігійна терпимість на Кримському півострові була надзвичайно високою. Це треба віддати належне саме, очевидно, цій релігійній політиці Кримського ханату. Зрештою, перші такі амбіції серйозні щодо завоювання Криму і виходу до Чорного моря, адже тут йдеться вже все-таки про певні геополітичні такі розрахунки, які, очевидно, десь аплікуються на сучасність від тих часів. Маємо за часів Петра І. Спроба здобути вихід до Чорного моря не увінчалася успіхом, але все-таки увінчалася успіхом спроба і завоювання Азова, і вихід до Каспійського. І тут, очевидно, не останню роль відіграли 10 і 11, 10 зимових, 11 літніх <clears throat> походів Мазепи.
В зв'язку з чим він отримав найвище фактично звання військове ось в ті часи в Московській державі. А вихід до Балтійського моря натомість був більш успішним. Ми знаємо про це: 21-річна війна і підписання Ніштадтського миру 1721 року. Але жодного російського правителя після Петра І не покидала думка захопити Крим і вийти до Чорного моря і контролювати протоки Босфор і Дарданели. Це дуже важливе сполучення між Чорним і Середземним морем, а відтак вихід вже і у Світовий океан. Тому, звичайно, що Катерина II, яка прийшла до влади в 1762 році, це було для неї одне із основних завдань. І якщо подивитися по наслідкам її зовнішньої політики до кінця 18 століття, до 1796 року, поки вона правила, то безумовно, що здобуття Криму — це є одним із найбільших перемог Російської імперії, поза всякого сумніву. Адже тут треба розуміти добре, що коли в 1774 році Крим стає російським, хоча зберігається Кримський ханат, тобто він не був ще ліквідований, і знову ж таки треба зрозуміти, що за допомогою кого можна було завоювати Крим? Козацтво. Тобто тих, хто щодня спілкувався, хто щодня робив або набіги, або їх відбивав. Розумієте? Тобто йдеться про професійних воїнів, які вміли стримати кримську агресію, кримсько-татарську агресію. Звичайно, що кримський ханат уже в 18 столітті був далеко не той агресивний, що в 15, 16 чи 17, але тим не менше. В кінці кінців Бахчисарайський договір 1783 року поклав край існуванню Кримського ханату, і на цей момент ми бачимо таку картину, що приблизно з 250 тисяч татар, які на той час проживали в Криму, 100 тисяч все-таки емігрували, ось, ну, за різними підрахунками, приблизно до Османської імперії, тобто вони не визнали російського колоніального, значить, управління. І поступово, значить, цей край постає, значить, перед тією самою проблемою, що і решта територій, що приєднала Катерина. Тобто йдеться і про Слобожанщину, йдеться про лівобережжя колишньої Гетьманщини, йдеться і про східні креси Польщі, Речі Посполитої, тобто правобережну частину України. Тобто перед фактом русифікації. Русифікації в повному її розумінні, тобто не лише мовному, а йдеться і про російську адміністрацію, колоніальну політику, економічну, торговельну, ну і тому подібне. В кінці кінців, <clears throat> до початку ХХ століття ми бачимо, що Крим фактично перетворюється на російський край, російський регіон. Ось, і виглядає він нічим не краще. Це була Таврійська губернія, яка входила до новоросійського генерал-губернаторства, і врешті до 1917 року, до розпаду Російської імперії, вона такою і зберігалася. Але треба віддати все-таки належне в тому плані, що Російська імперія, ну, намагалася десь стримувати, хоча попри процес русифікації, тим не менше намагалася стримувати отой кримсько-татарський чинник, який відігравав, ну, роль рідної землі. І якщо сьогодні запитання, безумовно, що хто там повинен жити, то в першу чергу це, звичайно, є автохтонами кримські татари, поза всякого сумніву. Тобто і росіяни, і українці, і всі різні, і греки, і болгари, і вірмени, і, розумієте, і грузини, і так далі, навіть угорці, вони є колоністами, тобто вони є переселенцями сюди в різний час, в різний спосіб, тобто чи насильно, чи, скажімо, добровільно, це вже інше питання.
Наступний момент пов'язаний вже з радянською добою. Вона значно трагічніша в історії кримських татар, поза всякого сумніву, але ж аніж імперська російська.
Угу.
Але тут треба теж зрозуміти, дивіться, після розпаду Російської імперії в 17-му році от, виникає Кримська республіка, ось, і певний час до 21-го року вона така існувала. Хоча ми знаємо, що вже в 1920 році після, значить, поразки Врангеля Михайло Фрунзе фактично підкорили більшовики собі Крим, і в кінці кінців у 21-му році вона була перетворена на автономну Кримську Радянську Соціалістичну Республіку, яка й проіснувала досить тривалий час.
Радянську.
Власне кажучи, була ліквідована ця в 45-му році, вже після тих трагічних подій з депортацією пов'язаних кримських татар. Ну а відтак до 54-го року вона існувала як звичайна Кримська область, ось в складі Російської Федеративної Соціалістичної Республіки, ну і так далі.
Угу.
Але від 21 до 28 року минулого століття цікавий момент. У центральних виконавчих органах влади, ЦВК і органах комуністичних, кримські татари були відповідно представлені пропорційно до свого якби співвідношення у процентному еквіваленті мешканців регіону. Тобто вони входили у всі органи влади. Більше того, з 21 по 28 рік, до сталінської фактично згортання оцих демократичних перетворень, в лапках, безумовно, в радянському її розумінні демократії, так?
Угу.
Ось. Кримська татарська мова була поряд з російською державною мовою. Це дуже важливий момент. Потім процеси з 28-го року починаються згортати, але вони характерні не тільки для кримського татарського народу і для кримського для всіх територій.
Для всіх територій.
Тобто йдеться про уніфікацію її вже в радянському розумінні. В 30-х роках це поглибилося, ну а в 44-му році ми знаємо трагедію, яка спіткала кримсько-татарський народ, тобто поетапна депортація, і починаючи вже після 9 травня, коли 44-го року Крим був у гітлерівської Німеччини завойований, то, власне, почалася ця депортація, їх звинуватили у співробітництві із нацистами чи з німецькою окупацією, як і багато народів, так, і їх переселили до Казахстану, Середньої Азії, тобто ми долю цю трагічну вже потім більше знаємо.
Ну, як і інші народи, які знають
А в кінці кінців, 19 лютого 54 року, на знак 300-річчя возз'єднання України з Росією, так, мова йде про 1654 рік, от Микита Хрущов, до речі, дійсно у спосіб порушений згідно чинного законодавства, бо треба було проводити, виявляється, треба було провести референдум згідно Конституції, ну, яка вже не була, Російської Соціалістичної Федеративної Республіки.
України з Росією. Навіть за радянськими законами.
От треба було провести спочатку референдум, тоді, ось, а відтак уже передати Крим, ну, туди, де би виявилося, скажімо, бажання тих голосуючих. Це не було проведено, тобто це був подарунок. Але це був подарунок, м'яко кажучи, своєрідна медвежа послуга. В якому сенсі? Депресивний кримський регіон до цього часу, і треба було фактично піднімати. Ніхто не буде говорити про те, що керівництву республіки, ну, української, не вдалося це зробити. Вдалося, бо показники 60-х, 70-х та навіть 80-х років свідчать про те, що економічно Крим стояв досить на високому розвитку, якщо порівняти з іншими регіонами Української РСР. Тобто це вдалося, але Крим був величезним, ну, скажімо, таким гальмом для розвитку. Тобто, фактично, він лягав на плечі цілої України. Ну, але тут один момент. Всі журналісти забувають чомусь інший момент. В 1954 році Українська РСР втратила ряд районів і сіл у пограничній смузі із Російською Федерацією. Тобто, в тому числі місто Таганрог, ось сьогодні, яке є в Ростовській області, воно ж до 54 року належало Україні.
Тобто своєрідний обмін відбувся.
Так, тоді 1 200 000 населення з Української РСР перейшло до Російської Федерації. Тобто, фактично відбувся своєрідний, розумієте, ну це в стилі Радянського Союзу.
Про це не згадують.
Да, це, до речі, не згадують. І це дуже важливий момент, бо він дуже важливий, насправді важливий.
Тепер ми так само можемо сказати: віддавайте нам ті землі.
От про це. Ну, але тут треба все-таки мати, розумієте, не просто одне бажання, що демонструє поки що наш уряд, але ще й м'язи. Розумієте, і треба мати дійсно реальну політику, а не лише одне бажання. А не лише одне бажання, розумієте? Тому тут, я думаю, що є дуже багато. От зараз, аплікуючись на сучасність, неприємно говорити, бо ми зараз часто хочемо говорити про те, що хочуть чути, а не те, що не хочуть чути, розумієте? Але від того ми тільки програємо, я так собі думаю, розумієте? Бо знову ж повертаюся і тепер на завершення, якщо історію ми не знаємо, вона нас обов'язково покарає. Обов'язково. Тобто вона перетвориться з учительки в мачуху, у своєрідну провчительку. В даному разі, значить, от дивіться, що ми отримали за місяць діяльності нової влади. Фактично, ми втратили Крим, дякуючи отакій, розумієте, непослідовній, я вважаю, політиці, політиці нереальній, політиці, яка досить була містичною. Тобто нічого не станеться, Крим був, є і буде наш. Ну це тільки слова. Для того, щоб він був, тепер треба його завоювати і повернути. Повернути його у дипломатичний спосіб, я чомусь думаю, що вже буде дуже важко. Тобто я в це мало вірю. Повернути його у збройний спосіб, тобто шляхом, скажімо, якоїсь знову ж таки взаємної агресії, як це зробили братній російський народ, да, ось, очевидно, теж не надто личить. Тобто в який спосіб зараз повернути Крим? Більше того, за кошти українського бюджету фактично проведений референдум у Криму. Ну так же виходить. Про це теж мало хто хоче, розуміти, говорити, але це правда. Але це правда. То зараз доводиться, скажімо, розводити руками. З самого початку було очевидним, що наші війська треба або виводити, або віддавати їм наказ діяти відповідно до статуту. Як на мене, скажімо, другий варіант був би більш оптимальний. Я думаю, що воно би, якщо ми маємо чим стримати, воно би трохи зупинило Росію. А інше питання, вже світова громадськість дивила бися на Київ не як на уряд намірів і чудових побажань, розумієте, а як дійсно реальний, практичний уряд, який бере на себе відповідальність і готовий робити рішучі кроки. Не просто робити декларації, але рішучі дієві кроки. А другий момент, скажімо, то перший варіант по виводу, ну, очевидно, треба було усвідомити, що виводити війська — це не так просто. От, скажімо, вони ж там всі вкорінені, тобто йдеться, що переважна більшість офіцерського складу, очевидно, все-таки є кримчанами.
Ну, бо ми ж знаємо приблизно з 23 роки, хто де хотів служити. Приблизно там, де він родився, або де женився, або де він отаборився. Тобто це проблема соціальна. Сім'ї, діти, одні в школах, інші в садочках, треті в яслях, розумієте, пенсії і тому подібне. Тобто це ціла гама проблем. Ось. Для того треба було все, очевидно, підготувати. І ще отакий момент. От, скажімо, ми зараз обговорюємо питання ну, нашої армії, питання Служби безпеки. Ну, давайте будемо реальними. Нинішні генерали, от, чи в Міністерстві оборони, чи в Службі безпеки України, на їхніх же очах розпадалася і одна, і друга структура. Сьогодні, зараз, от на рівні заступників всіх колишніх керівників, вони витягаються на різні політичні, значить, студії і ведеться дискусії про те, що от і це зробилося недобре, і то зробилося. Так чекайте, це зробилося все на ваших очах, можливо, навіть, будемо припускати, і за вашої участі. Розумієте? Тобто зараз перекладати із хворої на здорову голову щось, ну це знову ж таки смішно. Тобто ми черговий раз імітуємо наші, розумієте, щирі бажання. Тут єдине, що шкода, шкода в першу чергу це народ, той, який не заслуговує ані на тих правителів, ані на цих, як на мене, розумієте? Тому що ми собі повинні дати відповідь. Коли ми робимо вибір, а все одно будь-яка влада визначається через виборчу дільницю, тобто її легітимність не вулиця визначає, не Майдан визначає, визначають вибори. Хочемо ми того чи ні, але якщо ми ся рухаємо до Європи, то, звичайно, ці вчинки ми повинні всі враховувати, тому що ці цінності будуть на першому місці. І тому в даному разі, я думаю, що ми зробили трохи, ну, упущення, і я дуже маю величезні сумніви щодо того, чи в нас відбудуться президентські вибори, чи ні. Адже все йдеться до того, щоб їх зірвати. Ну, реально, все йдеться для того, не тільки, причому йдеться не тільки, що це готується Росія це робити, розумієте? А можливо, я думаю, що ще ряд непослідовних дій, ось, і може бути дійти до того, що ми постанемо перед проблемою, чи ми будемо проводити ці вибори, чи ні. Ось. І тому, звичайно, що це може затягнутися. Адже ми бачимо, дивіться, наскільки серйозно суспільство поляризувалося. І в кінці кінців, я єдиним погоджуюся, звичайно, коли Яценюк сказав, це уряд камікадзе, поза всякого сумніву. Тобто зараз у цих умовах взяти на себе відповідальність за той стан і економічний, і соціальний, не дай Бог, щоб не пішли виплати або ще щось таке, воно буде все повністю пов'язано. І в даному разі, от, скажімо, проблема Криму – це є виклик не стільки світові, що намагаються зараз сказати, що це є точка, яка може, скажімо, бути точкою ескалації в світовому масштабі. Це є виклик, у першу чергу, українському суспільству. Або ми чітко усвідомлюємо реальні свої проблеми і перестаємо закінчувати будь-які промови «з нами Бог і Україна», що робить пан Турчинов кожного разу. Це нам не допоможе. Так? І ми починаємо робити прагматичні речі, або ми тоді повинні, ну, якимось чином думати про те, як реально звертатися і де шукати цієї допомоги.
Розумієте, поки що, от, відверто кажучи, ну, ми маємо досить такі. Я реаліст по життю, і, знаєте, я романтичних певних ілюзій не мав і, відверто кажучи, не маю.
На такій реалістичній ноті будемо завершувати вашу розмову. Нашу розмову дякуємо за такий історичний екскурс і такий детальний аналіз. Тепер, я думаю, багато хто з наших глядачів може більше зрозуміти.
Дізнався багато нового для себе. Дякуємо. Володимир Фенич, декан історичного факультету Ужгородського національного університету, був у нас в гостях зранку. Наразі ми пропонуємо вам випуск свіжих новин, а після цього повернемося, звичайно ж, в студію.